Вітаю вас, друзі! Розпочнемо цей випуск з добрих новин для України, які сьогодні активно публікують наші українські засоби масової інформації. Україна в травні надзвичайно успішно випробувала власну балістику. Нова українська балістична ракета вже пройшла успішні випробування. В середині травня українська балістична ракета подолала майже 300 кілометрів і знищила командний пункт РФ. Наші засоби масової інформації активно цитують заяви від відомого в Україні військового експерта Бадрака. Я одразу скажу, що нічого надзвичайного з одного боку в таких заявах немає, адже ще в минулому році, а саме 25 серпня 2004 року, президент України на всю Україну повідомив, що Україна успішно випробувала нашу українську балістичну ракету. Але я ще хочу нагадати заяви від Мінстратегпрому, які були зроблені 11 квітня цього року, що Україна щомісяця застосовує власні балістичні та крилаті ракети. Є відповідний звіт про виробництво, що у минулому 2024 році Україна виготовила і балістичних, і крилатих ракет у 8 разів більше, ніж в попередньому 2023 році. Тобто, згідно офіційних повідомлень від нашої влади, Україна виробляє балістику ще починаючи з 2024 року. А згідно з повідомлень від російської пропаганди, від російської Міноборони, Україна почала застосовувати балістичні ракети ще навесні 2023 року. Очевидно, зважаючи на повідомлення, зважаючи на заяви і від нашої влади, що Україна почала активно працювати над ракетною програмою ще навесні 2022 року. Але загалом щодо такої заяви Бадрака і чому він зробив акцент на тому, що Україна надзвичайно успішно випробувала власну балістику. Проблема в тому, що Україна весь цей час доводила нашу балістику, потрібно було довести ракети, потрібно було довести цей комплекс, щоб було з одного боку складно збити ці ракети, дуже складно, щоб була максимальна ймовірність враження цілі, а з іншого боку потрібна дуже висока точність, тому що Україна так багато ресурсів, щоб переводити ці ракети, і кожна ракета має точно влучати в ціль. І така заява від Бадрака, вона вказує на те, що Україні вдалося досягнути і високої точності, і досягнути того, щоб російська окупаційна армія не могла збивати українські балістичні ракети з відносно високою ефективністю. І щодо заяв Бадрака про те, що Україна застосувала ракету уже останньої модифікації успішно у середині травня цього року, то не всередині, трошки пізніше, 23 травня була новина, що Збройні сили України вразили командний пункт армії РФ в окупованому Бахмуті. Внаслідок удару була суттєво пошкоджена споруда, де розміщувався ворог, написала на сторінці Генштабу. Але, звісно, жодних повідомлень, що це була саме українська балістика, немає, але зважаючи на повідомлення від Бадрака, зважаючи на удар, на його наслідки, цілком можливо, так воно і було. І що важливо, повідомлення нашого Генштабу з'явилося 23 травня, а вже через 2 дні, а саме 26 травня цього року, Президент України Зеленський доручив надати окреме фінансування для швидкого виробництва балістичних ракет. І така заява президента України, вона прямо вказує на те, що Україна вже завершила випробування і Україна зараз має дійсно ефективну балістику, дійсно ефективні комплекси ракетні, оперативно-тактичні ракетні комплекси. Раз уже президент офіційно заявив про те, що потрібно пришвидшувати виробництво, потрібно окреме фінансування. Крім того, ще через 2 дні, навіть через один, 28 травня, ми пам'ятаємо, що президент України Зеленський здійснив візит в Німеччину, зустрічався з канцлером Німеччини Мерцом, і є певні результати. Зокрема, наш Мінстратегпром повідомив, що Німеччина інвестуватиме у виробництво українського озброєння. Було повідомлення з Німеччини від міністра оборони Німеччини, що Німеччина буде фінансувати українську далекобійну програму, українську далекобійну зброю, без всіляких уточнень. Але питання в тому, а на які суми чи скільки Німеччина планує виділяти коштів для України? Адже Україні потрібно багато грошей. Є заява відносно нещодавня від президента України Зеленського від 28 травня, який повідомив, щоб запустити на повну українське виробництво зброї, потрібно ще 30 мільярдів доларів. І що Україна розглядає заморожені російські активи як можливе джерело фінансування і планує підняти це питання на червневому саміті Великої Сімки в Канаді. Щодо Великої Сімки, щодо цього саміту я скажу дещо згодом, але я хочу підкреслити, що є повідомлення від німецької влади, що Німеччина загалом виділяє на допомогу Україні до кінця цього року 5 мільярдів євро. Із них частина цієї суми буде напряму на фінансування українського військово-промислового комплексу. Тобто мова йде, можливо, про сотні мільйонів євро, можливо, про мільярд євро, можливо, більше, але навряд чи всі 5 мільярдів євро. А президент України Зеленський наголошує на тому, що Україні потрібно 30 мільярдів доларів, значно більші суми. І стосовно того, що президент заявив, що Україна буде піднімати питання на саміті Великої Сімки. Вчора з'явилось повідомлення з Офісу президента України вустами Єрмака, який зазначив, що у Зеленського розраховують на зустріч президента України з Трампом на полях саміту Великої Сімки. Саміт Великої Сімки він пройде 15-17 червня у Канаді. Україна розраховує, але ще поки домовленостей немає. І було б дуже добре, якби було прийнято таке рішення, щоб Україна отримала заморожених російських активів 30 мільярдів доларів, щоб ми могли максимально масштабувати виробництво балістики і щоб Україна мала дуже потужний ракетний щит, щоб окупанти розуміли, коли вони здійснюють терор, що буде відплата миттєва і дуже ефективна. Особливо на тлі заяв Трампа, до речі, сьогоднішніх. Сьогодні ЗМІ гучно повідомляють, що Трамп заявив, що Україна нібито сама спровокувала російські удари. Трампа запитали американські журналісти, як він дивиться на операцію «Павутина», на те, що у президента України Зеленського з'явились карти. Трамп почав заявляти, що ця операція, вона викликала відповідь, і що нібито це дало підставу Путіну бомбардувати українські міста.
Одразу виникає таке питання, а що Україна не має права на самозахист? Що Україна не повинна захищатися? Чи нібито Путін почав займатися терором саме після знищення російських стратегічних бомбардувальників? Чи як? Тим більше, що на деяких з цих бомбардувальників, які були знищені, вже були підвішені ракети Х-101, якими Росія бомбардує українські міста. Але Трамп, він зробив таку заяву на емоціях, звісно, зважаючи на те, що журналісти спитали про карти у Зеленського, а раніше Трамп періодично заявляв, що буцімто у України, у президента України Зеленського немає карт. І таким чином журналісти дещо підзаділи Трампа. Крім того, ми знаємо, про що писали американські ЗМІ, що Трамп, говорячи з представниками Білого дому, говорячи з чиновниками, не раз говорив, що нібито Зеленський поганий хлопець, тому що він не погоджується на путінський ультиматум, і Трамп ніяк не може виконати свою обіцянку щодо завершення війни. І Трамп чомусь не тисне на Путіна, чомусь не санкції не вводить, нормальні, жорсткі, що було в Москві, все зрозуміло, а тисне на Україну. Крім того, є повідомлення американських ЗМІ, про що я говорив вчора у випуску, сьогодні з'явилось уточнення, що адміністрація Трампа закликає сенатора Грема пом'якшити санкції проти Росії. Зокрема, вони хочуть дозволити президенту США самостійно визначати об'єкти санкцій. Яке самостійно визначати об'єкти санкцій? Якщо Трамп навіть зараз, маючи повноваження, він їх не застосовує. Потрібно зобов'язувати президента США Трампа, щоб він вводив санкції проти країни-агресора. І ніяк інакше. Яке самостійно визначати? Поки немає реакції від сенатора Грема, немає реакції загалом від Сенату, тому очікуємо реакції. Але щодо такої заяви від президента США Трампа, цікаво, що вчора ввечері, ще перед такою заявою від американського президента, президент України Зеленський наголосив, якщо хтось не тисне на Росію, то це співучасть. Росія повинна відповідати за це. Вони з першої хвилини цієї війни б'ють по містах і селах, щоб знищити життя. Ми багато зробили разом зі світом, щоб була можливість захищатися. Але зараз саме той момент, коли Америка, Європа і всі у світі разом можуть зупинити цю війну, натиснувши на Росію. Якщо хтось не тисне і дає війні ще забрати життя, це співучасть, відповідальність. Потрібно діяти рішуче, наголосив президент України Зеленський. І дійсно, я наголошував в попередніх випусках, що якщо Трамп не тисне на Росію, що якщо Трамп не ставить Путіна на місце, то що це? І президент України Зеленський прямо каже, що це співучасть, нехай і не пряма, але частина відповідальності, безумовно, є на президенті США Трампі, зважаючи на те, що у нього є реальна у США самих сила, щоб поставити Путіна на місце, і зважаючи на зобов'язання перед Україною, на Будапештський меморандум, на те, що насамперед США тисли на Україну, щоб позбавити Україну стратегічної зброї. Якби у нас була стратегічна зброя, то не було б цієї повномасштабної агресії і не було б таких жахливих наслідків.
Але Трамп, як ми бачимо, надалі продовжує робити такі заяви. Ця ідеологія МАГА, я не буду в цьому випуску детально про неї говорити, ми усі розуміємо. У будь-якому разі потрібно працювати, потрібно тиснути, потрібно працювати з командою Трампа. У нас є певна залежність від США у військовому плані. США потрібно працювати, потрібно, щоб і США, і Європа загалом ввели такі об'єднані санкції і прискорили події, щоб російська економіка максимально швидко схлопнулася. Ще що важливо, це те, що вчора президент США Трамп заявив, що високопосадовці Сполучених Штатів Америки 9 червня обговорять з представниками Китаю торгівельну угоду. Зараз йдуть активні перемовини між США та Китаєм. І Трамп повідомив, що уже через декілька днів, післязавтра, 9 червня, відповідно, будуть перемовини. Проте важливим є інше. Зважаючи на те, що президент США не раз наголошував і писав в соціальних мережах, і журналістам говорив, що він буде просити лідера Китаю Сі Цзіньпіна, щоб він натиснув на Путіна, щоб пришвидшити завершення цієї війни, то зараз Трамп про це мовчить. І в американських ЗМІ пишуть, зокрема видання Bloomberg, що Трамп утримується від покарання Китаю за підтримку Росії та війни, і що він зосереджується на інших питаннях у відносинах з Пекіном, що Трамп зосереджується лише на американо-китайських відносинах і чомусь уже, незрозуміло чому, не хоче тиснути на Китай щодо цього, хоча раніше були заяви неодноразові. Цікаво, що змінилося. Загалом щодо такої поведінки президента США Трампа, пишіть свої думки в коментарях, але у будь-якому разі Україна повинна продовжувати працювати і продовжувати тиснути. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися, і до нових зустрічей в етері.